Я всіх вітаю! Ви на каналі Історії Кравця, і сьогодні буде відео трошки про базу, а саме про яку. В мене є база, це не моя, це база моєї сестри, але мені треба зробити базу з цієї бази на цій базі. На таку собі сорочку по типу нічної сорочки, так? Сорочка чи під майку, ну, будь-що таке, але просто на такій базі. В мене зараз я вам покажу. Наприклад, є моя ось така база. Це дуже зручно, коли це зроблено на базі. Чому? Тому що от в мене є моя база, і ви бачите ось ці лінії олівцем накреслені. Це лінії, які відповідають, ну, от, наприклад, і які виходять сюди і по спині так само, на спинку зараз. От на спинку пішла ось ця лінія. Це саме той варіант, коли я собі ще у 18-му році я це зробила, коли я відшивала собі такі літні сарафани. Знаєте, з такою, ну, то не корсетна, але така корсажна постанова зверху, сарафани на широких таких доволі бретелях, там десь біля 3,5 см бретелі в мене були дуже комфортні на літо. І я зробила собі ось таку основу, скажімо так. Я ось тут в мене талія, лінія талії, а тут я накреслила, до якого моменту буде ось ця в мене ширина з виточкою, яка заглибленість цієї виточки додаткова і так далі. Тобто всі ці речі я зробила тут. Я враховувала, до речі, що у мене тут є припуски. Ось той об'єм на свободу, я його заклала як припуски потім, тому що, ну, інакше потім треба буде вшивати. Тож я рекомендую так зробити, якщо ваша база вже вивірена і ви хочете щось таке відшивати собі, то це дуже добре. Просто ви взяли, зробили верхню частину, відзняли її потім на кальку і домоделювали вже нижню всю вашу там ідею, яку ви хочете, широку, вузьку і так далі. Заталено, приталено.
Стосовно трикотажних виробів, ну давайте так, це ж основа не для трикотажу. Тож, все ж таки для трикотажу треба буде потім ще домоделювати. Ось так. Ну, ми зараз не про трикотаж, зараз я хочу показати, як я буду дивитись, розраховувати саме на таку, ось такого плану базу, яку я потім буду знімати, тому що в мене є шматочок тканини, якого в мене зараз немає під рукою, але то шовк, такий з принтом, який треба використати, і буде це така нічна, малесенька нічна сорочка. Тож, починаємо. Ось тут в мене центр пілочки. Ось тут точка грудей, центру грудей, так? І мені треба, щоб тут було заглиблення, але не дуже глибоке і не дуже високе. Я відступаю від цієї лінії, ось вона, лінія центру груди, від цієї лінії. Тут в мене міліметровка, тож мені дуже легко орієнтуватись в плані сантиметрів. Десь можна піднятися ось так на 3,2. Так, ось тут в мене 3,2. Можна піднятися на 4,2. Мабуть, я піднімусь на 4,2. Ось так. Щоб не забагато і начебто і не замало. Я орієнтуюсь на центр груди. Тобто ось тут в нас центр сам грудей. Якщо так брати, ось мені ще треба кутик підняти. І ось цей кутик я хочу цю лапку. Зараз я це роблю на око, як мені от воно підпадає на око. От десь ось тут буде кутик. Десь ось тут буде кутик. Я собі... Дивіться, щоб ви розуміли, ось це в мене навіть вона закреслена, тому що тут вже маркер є. Це в мене базова перша лінія, яку я потім перемоделювала під груди, тому що це навіть ще до примірки перемодельовка була, тож ось це в мене лінія, на яку я не орієнтуюся. Я орієнтуюсь тільки на червону. Якщо у вас десь є зміни, ви теж орієнтуйтесь, не забувайте, тому що, ну, я переробляти точно не буду, але в мене ось так є. Тут я поставила першу свою точку. Якщо брати від центру грудей, скільки то в мене вверх пішло, то я вам зараз скажу, десь 10,2. 10,2. 10 см 2 мм.
Ось тут 10 і 2. Я собі підписую, тому що потім буду бачити. Чому я ось тут беру, це буде кутик. Чому я ось тут беру кутик? Тому що якщо я візьму його тут, він буде, ну, начебто по центру, між центром груди і ось тут. Це не буде гарно. А тут цей кутик, і він буде начебто від руки, під рукою йти. І ось тут я беру, ось в мене ось ця лінія, це прям під саму руку, доволі така, ну, знаєте, базова, прям базова, вліплена така форма цієї пройми. І я відступлю, ні, не на 2 см, на 1 см, ось так. І буду вести лінію. Ось цю лінію я потім наведу. Гарну лінію зараз наводжу. Ось так. І ось тут в мене 1,5 см на свободу. Я не доходжу 1 см. Ось тут я вже не буду доходити 1 см. Але в талію мені треба спустити пряму лінію. Це зараз я роблю на пілочці. В талії я не буду зараз так затягувати, я затягну тільки по лінії ось тут грудей. Тому що це така сама одне з важливих місць, щоб не було лишньої такої свободи. А талія, там буде нічна сорочка, ну на зараз, а далі можна там вже домоделювати все, що можна і не можна. Так, цей кутик зараз я буду креслити, і звідси я хочу зробити таку начебто легенький такий кут нахил. От зараз я його сюди, ось так я підкладаю лінійку, щоб мені орієнтуватись на начебто ось так. Чи буду я потім підрегульовувати, коригувати це на кальці? Ну, звичайно, я буду коригувати то на кальці, але все ж таки зараз я хочу максимально, ну, це під цифри такі зробити. Ось тут я ставлю 0 на кутик, це центр грудей, висота грудей. І дивлюсь, де в мене закінчується ось ця лінія. На 9, навіть не на 9, на 8 і 4. Ось так. Я перевертаю, переводжу сюди, відмічаю тут 8 і 4. Тож сюди 8 і 4 мені треба підтягнути цю лінію. Оп.
Коли я буду переносити це на кальку, я ці лінії поєднаю і все ж таки, так як в даному випадку то буде нічна сорочка, я цю виточку перенесу в боковий шов. Тому що краще, щоб, ну, навіть якщо то буде майка, от ви захочете собі майку на бретелях, так? Ви можете взяти ось цю першу верхню частину, а далі, наприклад, звідси там талія зробити заталену чи зробити її більш такою А-силуетом. Але ось ця частинка у вас повинна сидіти максимально, ну як, не плотно, але ну, по вам, щоб не було лишньої свободи. А ось якщо у вас, як тут, скільки тут об'єм грудей, ну такий, ну, звичайно, що він вищий, ніж у мене. Зараз я подивлюсь. 90, 90, давайте так, це 90, 92, ось так. Тож тут просто, ну, воно повинно максимально так облягати, але не втягуватись. Ну, тільки якщо там не буде у вас трикотажу, ну, ми не за трикотаж. Так, цю лінію я поки що залишаю, я її залишаю під олівець. І дивіться, ось цю точку, зараз я перейду ось так трошечки сюди і потім закладу. Мені треба вам показати. Дивіться, я раз на спинку переходжу. І ось тут в мене і тут в мене однакові показники. Біля сантиметру і біля сантиметру. Я ставлю ось тут першу позначку, це буде, і проводжу так само, як і по пілочці, сюди лінію в талію. Ось так. І далі, зараз я трошки закладу, щоб вам було видно, тому що мені зараз, до мене, до речі, скажу вам, їде штатив. Я сподіваюся, він буде максимально і мені зручним, і вам, щоб знімати відео. Дивіться, ось моя лінія грудей, так? Я візьму ось цю лінію, якраз лінія до окату рукава, я її ось так проведу. Це буде мій орієнтир, на який я хочу зробити ось це заниження по спині. Де мені зробити оцей кутик? Кутик можна робити, до речі, ось ні, я зроблю заниження по спині ось по цій лінії, там, де я пройму спустила, тому що так буде дуже-дуже некоректно. І в мене, ви бачите, ось тут скошена ось ця лінія спини, тому що це саме та лінія спини, яка повинна бути за статурою, ну інакше ніяк. Тож, отут в мене лінія. Я можу її ось так залишити пряму, і можу її пряму, нічого з нею далі не робити, сюди просто пустити бретель і все. Чому тут в мене ця штучка, не знаю, але я її видалю. І все, я її залишаю і сюди пускаю бретель. Але можна взяти і пустити бретель сюди. Для зручності, тут в мене стара виточка, я на неї не орієнтуюсь. В мене є тільки ось ця червона виточка, на яку я орієнтуюсь, але за рахунок старої виточки буде в мене перший показник. Я таку лінію технічну проводжу вертикально. Це десь від цієї точки можна відступити на 4 см. На 4 можна отак відступити і протягнути лінію кутика, з якого буде виходити бретель. Ось так. Пам'ятаєте, я вас питала в попередньому відео, можливо, хтось не дивився, коли я робила огляд про книгу моделювання і конструювання моделювання білизни, я запитувала, чому падають бретелі постійно у бюстгальтер. Навіть в новому його стані бретелі постійно падають. Я розумію, наприклад, от якщо я шию сукні з досить облягаючим, затягуючим станом по верхній частині, і вона може бути на бретелі. Чи сукня, як в даному випадку, білизняна, чи ну, такого плану білизняна, ну, по типу білизняного. Але я знаю, що ось цю бретель, якщо поставити от так, як я, це якщо ми беремо розрахунок ширина спинки, то, можливо, на центрі ширини спинки, а можливо, трошки от як тут. Тут більша частина, скільки я зараз вам скажу, 11, ну, візьмемо так, 11,5 до центру залишається від бретелі, і до, начебто до пройми, так, якщо ми беремо, то десь, ну, близько 8 см, там у кого як, менша частина залишається до бретелі. Тобто бретель саме на цьому місці, де начебто проходить лопатка, і такий її стан, він максимально затримує бретель на своєму місці, щоб вона не падала. Але в бюстгальтерах я не розумію там цієї технології, тому що, ну, по-перше, я не шию білизну, і я задавала питання, чому падають бретелі, от чому вони падають, що їм заважає.
Тому що стан в бюстгальтері сидить досить уплотнено. Немає такого, що він там гуляє, за рахунок чого ходить стан туди-сюди і бретель собі в свободному своєму положенні. Тобто, ну, затягувати теж, підтягувати до шиї стан теж не така собі приємна історія. Тож, якщо у вас є відповіді, будь ласка, я чекаю. Я думаю, що багатьом це буде цікаво, тому що не тільки в мене <laughs> така є проблема. Тож, ось так, я накреслила ось таку лінію. Це в мене саме до спинки. І ось така лінія, це в мене до пілочки. Я потім перенесу цю виточку саме в бокову частинку, зніму викрійку на кальку і все. Як мені заміряти, скільки ж довжина бретелі в мене повинна бути? Ну, це, в принципі, просто. У вас залишається ось цей до плеча відрізок, який ви можете заміряти. У вас буде перший відрізок вашої бретелі. Неважливо, вам, <laughs> ну, тобто тут бретель буде просто шнуркового плану, так? Вона не буде з фігурною, та бретель. Вона буде шнуркового плану, яка повинна вшитись і все. Тож, наприклад, в мене тут 10,5, і я відміряю від цієї точки по спині, від цього кутика по спині, знову ж таки, до мого плеча. Ну, в даному випадку до викрійки плеча. 17,5. От скільки тут було в мене? 10,5, так? Я додаю до 17,5, і в мене буде 28 сантиметрів, правильно я рахую, тому що я без калькулятора погано. 28 сантиметрів в мене буде довжина бретелі. Ось так. Але дотримуйтесь цих цифр, тому що можна навіть на пів, десь близько пів сантиметрика прибрати цю довжину, тому що особливо, якщо у вас буде бретель викроєна по косій, і вона може трошки підтягуватись, тож 5 мм біля 1 см, якщо ви заберете, вони не будуть вам ніяк заважати і так. Так що ось так я собі зробила для... В мене вже є, а тут на іншу викрійку я зробила ось таку базову версію, яку я буду перезнімати на кальку і потім викроювати вже, домоделюю білизняну сорочку і буду швиденько зшивати. Знову шию не собі, але, наприклад, мій тренч, він поки що чекає гудзики, які прибудуть десь на наступному тижні. До того я навіть не хочу його показувати, тому що. Все. Дякую вам, до нової зустрічі і ще хочу зробити вам відео по штанях.